Я до сих пор не понимаю, почему они не пришли и не попросили, ну, не сказали, не предложили мне сделать кесарево сечение. Я до сих пор этого не понимаю. То есть они же видели, что идет, ну, как бы неправильно идет все. То есть так не должно быть.
Це молода мати Ірина Войтехівська. Найголовніша мить її життя – народження синочка у Чернігівському пологовому будинку у серпні цього року замість радісної події перетворилась у найважче випробування у житті. Після якого Ірина залишилась прикута до ліжка. Тоді, шістнадцятого серпня, згадує дівчина, зранку стало зрозуміло, що настав той самий день. Швидкою доставили до пологового, проте перейми не починались. Медики вирішили стимулювати скорочення, та жодних результатів, лише страшний біль.
Когда уже началась невыносимая просто боль, ну, нас, как, ну, настолько, что я просто понимала, что у меня болит, ну, просто все. Они сказали, что мы вам сделаем эпидуральную анестезию. В тот момент, когда они пришли делать эту анестезию, я уже лежала. То есть до этого они еще говорили мне прыгать на мяче, но я уже просто не могла. У меня уже не хватало сил, у меня это было уже, наверное, часов шесть или семь шли как попало схватки.
Поки анестезія трохи вгамувала біль породіллі, лікарі вирішують спробувати ще один прийом, адже, як виявляється, плід настільки великий, що тазові кістки просто не розкриваються.
Я сидела на этом стульчике адском, я по-другому это не назову, где-то два, два с половиной или три часа. Причем мне нельзя было ни сгибаться, мне нельзя было наклоняться, мне надо было сидеть вот как столбик, ну, как спина ровно. И при, учитывая, что у меня еще капельница в руке была. И мне приходили они и говорят, ну, как бы, я говорю, когда уже, когда уже можно встать с него, когда можно хоть походить, хоть что-то сделать, потому что это не просто сидеть, это когда я чувствовала, как у меня хрустит таз.
Проте жодних результатів. Змучена породілля благає про допомогу, проте медики лише наказують чекати.
Вместо того, чтобы помогать, мне кажется, она меня ненавидела просто. Потому что так, ну, такое обращение было, как будто она действительно вот, ну, просто, ну, просто ненавидит меня. За что, я только не понимаю.
І вже за опівніч, попри прохання чоловіка провести кесарів розтин, лікарі, за словами дівчини, проводять заборонений в Україні прийом Кристейлера.
На второй потуге э, со всей силы, это врач, она мне просто, ну, с правой стороны, она просто вот так, вот, вот локтями и полностью всем весом как напрыгнула на меня.
Ну, вот на эту сторону, я думаю, что, наверное, у меня была трещина в ребре, потому что ребро перестало болеть только недели две назад. То есть это где-то месяц у меня болело еще и ребро.
Після другого такого дотику дитина з'являється, от тільки вже за півдоби стає зрозуміло, породілля не може пересуватися.
Меня обвязали простыней, как бы зафиксировали полностью э, таз. Уже как бы понимали и сказали ждать врача утром. А за ночь у меня начинались скачки температуры, они приходили, они что-то вкалывали мне. Я, ну, я уже не соображала.
На щастя, дитинка з'явилась на світ здоровою, тільки після виписки з пологового дівчина вже місяць нерухома. За прогнозами лікарів, їй необхідно пройти довготривале лікування.
Два месяца, ну, два месяца постельный режим, еще помимо того месяца, который я пролежала. То есть вставать можно только в туалет, сидеть нельзя будет, может, даже и до полугода.
В пологовому ж використання забороненого прийому відкидають.
Крестелер заборонений не тільки у нас, у всьому світі.
Заборонено, так?
Звісно, я вам це підтверджую, ми цього не робимо.
Тоді чому лікарі застосовують?
<laughs> Ви бачили це?
Крім того, переконують лікарі, ніякого механічного пошкодження медики дівчині не завдали, що могло б спричинити такі наслідки. Мовляв, так сталося через велику вагу дитини.
Це залежить не тільки від лікарів, це залежить і також від е, кісткового апарату, зв'язкового апарату е, кожної жінки індивідуально. У якоїсь зв'язковий апарат, от лон, отак зв'язки йдуть. У когось розтягується, у когось не розтягується. Тобто, зрозумієте, еластичність е, е, колагенових волокон ми не можемо передбачити. Ми не могли знати, що відбудеться цей перерозтягнення лона. Ми не могли цього передбачити. Це описано в літературі. Ускладнення таке може бути, воно передбачено в медицині.
Що ж до кесарєвого розтину, медики переконані, до нього показань не було.
Ми не робимо кесаря по бажанню. У нашій державі є протоколи, там написано показання до кесарського розтину. По бажанню воно не робиться.
Молоді батьки словам лікарів вже не вірять і збираються з'ясовувати правду у суді.